Друзі, всім привіт! Мене звати Марія, і я знову рада вітати вас на своєму каналі. Дуже давно ми з вами не бачились, чи не так? У цьому відео я хочу поділитися з вами про 9 місяців життя у Канаді. 2,5 місяці з котрих ми жили в Монреалі, Квебеці, і весь останній час у Калгарі. Більшість часу була зима, скажу вам по-чесному. Але про погоду трошки пізніше, а зараз я би хотіла почати з рубрики «Обурення». Але, на жаль, у мене на цю тему навіть нічого сказати, якщо чесно. Тому що мій настрій повністю змінився. Моє ставлення навіть до цієї зими, навіть до цієї погоди, навіть до морозів змінилося. Тож, я почну з погоди, продовжу податками, тому що саме зараз, саме у березні, наприкінці лютого і в березні, всі люди займаються податками і наданням податкових декларацій у податкову службу. Далі трошки розкажу про друзів, оточення, соціальні контакти. Наступним пунктом буде медицина і бенефіти для українців. І останнім пунктом буде житло і ціни на житло. Тож, я раджу вам додивитися це відео до кінця. Якщо ви готові, тоді заваріть собі чайку і поїхали! Як я вже сказала, що хотілося б почати з такої актуальної рубрики або обурення, але мені нема чого сказати, окрім одного. Коли нам потрібно було зробити діджитал-фотографії, не роздруковувати їх, а саме цифровий варіант. Ми пішли до лабораторії, так, на фотолабораторії найближчої до нас. Але нам сказали, що у них закінчилася ліцензія на те, щоб вони могли відправити нам цифрові копії фотокарток. І для мене це було дивно, як це закінчилася ліцензія на те, щоб ви могли відправити цифрову копію наших фото. Але тут так працює, насправді, що людина покупає ліцензію, коли вона закінчується, треба просто продлити її. І це класно, насправді це класно, особливо для тих людей, які планують робити щось тут цікаве. І, як я вже сказала, мій настрій повністю змінився. Я зараз відчуваю цю країну зовсім по-іншому. Я відчуваю це місто по-іншому. Тому що, знаєте, дуже багато Альберта зараз робить саме для українців. І кожен раз, кожен день ти розпаковуєш щось цікаве для себе. Ти, як знаєте, розгортаєш крок за кроком цю країну, цю провінцію і навіть це місто. Але спочатку давайте я вам покажу, що у мене зараз за вікном, бо зараз мінус 15 і засніжило так засніжило. Це вже десь четвертий чи п'ятий раз за зиму, що дуже так активно засніжило.
Тож давайте з актуального, з погоди почну. Вона не така вже й страшна, як здавалося, тому що на початку зими мені здавалося, ну, знову ж таки, мене цим лякали, що там зима, -20, -30, дуже там снігу просто по пояс, дуже морозно, дуже неприємно, сонця нема і таке інше. Але насправді, по факту, це зовсім не так, якщо чесно. З особистого досвіду скажу, що так, були морози, були такі, знаєте, достатньо сильні морози, там мінус 30, а відчувалося як мінус 40, там мінус 25 відчувалося як мінус 35 і таке інше. Да, сніжило, да, снігу було по коліно, але це хвилями, воно не завжди, знаєте, так, температура там впала до мінус 30 і все. І там цілу зиму, 8 місяців, мінус 30, мінус 35 і снігу дуже багато. Ні, саме у Калгарі, ну, можливо, у всій Альберті, зовсім по-іншому. Це хвилями приходить такий циклон морозний. Потім, ну і це може бути там тиждень-два. Потім 2-3 тижні тепло. Ну, тепло – це, наприклад, плюс 5, мінус там 3, мінус 5. Ну, така нормальна, помірна температура. Для мене це реально адекватно. Я часто гуляю, я часто там виходжу, виїжджаю кудись. І це нормально. Дуже багато сонця, дуже багато світлих днів, з блакитним небом і з дуже гарною зимою. Кролики там бігають, сніжок білий блистить. Коротше, зима тут адекватна. Наступний пункт – це податки. Саме зараз іде сезон, коли треба подавати декларацію податкову. Які варіанти це зробити? Якщо ви там self-employed чи у вас є бізнес, то, звичайно, і у вас, напевно, там буде бухгалтер, то ви можете найняти людину, яка за 50, там, 70 доларів, є навіть такі бухгалтери, які там 30 доларів беруть, і така людина вам просто прорахує, скільки ви повинні там заплатити, чи скільки вам там повинні повернути. Також ви повинні подавати податкову декларацію, якщо ви навіть працюєте на канадського роботодавця. І в залежності від того, який у вас річний дохід, вам навіть країна може повернути податки. Є така штука тут у Канаді, як Tax Clinic. Це такі офіси, які повністю на волонтерській основі розрахують вам ваші податки.
Вибачте. Тож, ви можете звернутися до однієї з таких організацій, до волонтера-бухгалтера, і він розрахує вам, скільки податків там вам повернуть, вам поверне уряд Канади. Ось, звичайно, ви можете розібратися і самостійно все це зробити, але навіщо ламати собі голову, якщо в перший раз можна просто звернутися до людини, яка все там допоможе, яка підскаже. Тому що ми звернулися до такої людини, він канадійський бухгалтер, також волонтер, і він відповів нам на всі питання, навіть на питання по бізнесу, щодо self-employed, і також щодо податків, як це розраховується. Коротше, в перший раз можна просто звернутися до цієї як tax clinic. Це реально зручно і швидко. І нам вдалося навіть частково повернути гроші за переїзд. Пам'ятаєте, у мене є відео Монреаль Калгарі, переїзд з Монреалю у Калгарі. І, звичайно, що такий довгий переїзд в 5 днів нам вийшов у нормальну таку суму. І коли ми розмовляли з цим бухгалтером, звичайно, ми йому розказали всю ситуацію. Він сказав: так, так. Але мій чоловік і до цього знав, що є можливість повернути якусь частину витрат на оцей переїзд. Про соціальні контакти, знаєте, я вже, звичайно, розказувала, що тут складніше набагато заводити друзів, ніж, там, наприклад, в Україні, чи там, ми заводили на Балі. Ось, але все можливо, і наші контакти потроху розширяються і розширяються. Але, на жаль, дуже багато людей їдуть з Канади, і в тому числі наші знайомі. Вони повертаються. Хтось повернувся до Таїланду, не повернувся, а поїхав до Таїланду, хтось повернувся до Європи, хтось до України. І це, звичайно, складно, коли ти вже, знаєте, налагоджуєш контакт, тобі вже комфортно з людьми спілкуватися. Не треба, там, знаєте, як вперше все робити. Вже є якийсь ось цей самий контакт. А люди їдуть, і це трошки складно, але це життя і це нормально. Також можу сказати, що тут, звичайно, нема такого, як, наприклад, в Україні. Я просто подзвонила подрузі, кажу, є розмова, поїхали пити матчу через 2 години. І вона каже, так, звичайно, поїхали. Все, через 2 години ми зустрічаємось у центрі і п'ємо нашу матчу, і розмовляємо на якусь конкретну тему, чи просто спілкуємось. Тут все планується заздалегідь, за 2, 3, а навіть іноді 4 тижні наперед, для того, щоб зустрітися з людьми.
Ось, наприклад, у нас там на одні вихідні 4 зустрічі, на інші там ще 2 зустрічі. І ось так тут працює. Тут нема такого, щоб <laughs> ти просто подзвонив і там зірвав людину, чи людина тебе зірвала у просто попити каву. Ось. Трошки про медицину. Окрім того, що у вас тут безкоштовне страхування, тобто ви можете безкоштовно піти і полікуватися, якщо вам треба, ну, звичайно, почекати у черзі якийсь період. Але також для українців є бенефіт-картка, яку ми вже отримали і про яку я вже розказувала у одному з попередніх відео. Так от, завдяки цій картці ви можете отримати окуляри собі чи контактні лінзи безкоштовно і пройти повну перевірку зору у офтальмолога. Також ви можете полікувати собі зуби завдяки цій картці Benefits для українців. Але тут треба дивитися на ціни у стоматолога, бо є якась квота, я, на жаль, не знаю, яка конкретна квота, ви можете пошукати в інтернеті, і я також хочу пошукати в інтернеті цю інформацію, яка квота виділяється на одного українця. Ось. Тому, знаєте, там чистка може в одній клініці коштувати там $100, а в іншій там $300. І, звичайно, якщо вам там знадобиться ще там пломби, ще щось серйозне, то краще, щоб ви там зробили чистку за $100, так, ну, але для вас вона буде безкоштовна завдяки цій бенефіт-картці. Я просто кажу, щоб ціни були адекватні. Якщо вам, наприклад, треба зробити і пломбу, і чистку, і там ще щось, можливо, щось серйозніше, так, то загальна сума не повинна там перевищувати якусь квоту, бо вам доведеться за це доплачувати. Також у мене знайома, у неї були якісь проблеми з щелепою, вона простудила чи щось таке, ну, коротше, якась жесть була. І вона пішла до стоматолога, він там все їй зробив, все це безкоштовно було. І потім вона ще пішла до аптеки, не купувала, а просто взяла те, що потрібно, і показала оцю бенефіт-картку. Тобто в аптеці ви також можете взяти деякі медикаменти безкоштовно, просто показав оцю бенефіт-картку. Це дуже сильно. Я реально не знаю країни, яка робить таке для українців. І останнє на це відео на сьогодні – це ціни на житло. На жаль, в порівнянні з минулим роком ціни на житло виросли на 39%. В порівнянні з січнем місяцем, зараз я знімаю це відео у березні, на початку березня, І в порівнянні з січнем місяцем ціни на житло виросли на 4%. Чесно кажучи, життя у Канаді стає дорожчим, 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 дорожчим. Ось тому треба тут заробляти все більше і більше і більше і більше і знаходити різні варіанти, як тут заробляти. І знаєте, я коли готувалась до цього відео, я там читала багато різних статей, і в одній із статей я побачила інформацію, ну таке, знаєте, антизаклик. Люди, не їдьте до Канади, якщо там у вас там те-те-те-те-те-те. Насправді, якщо у вас є бажання, насправді, якщо у вас є, знаєте, такий хист, вміння заробляти гроші, і бажання щось змінити, бажання змінити своє життя, бажання жити у цій країні, то просто їдьте і пробуйте. Тому що не спробував, ви будете жаліти. А спробував, навіть якщо ви повернетесь додому, якщо ви повернетесь до України, Європи чи де-інде, де ви зараз є. Нічого страшного, але найголовніше, ви спробували. І це набагато важливіше, ніж, знаєте, слухати когось чи читати когось, типу, ні, не їдьте і ні в якому разі з дітками сюди не їдьте. Треба просто пробувати, налаштовувати себе на краще, і у вас все вийде. А якщо навіть не вийде, завжди можна повернутися. Тож, друзі, на цьому у мене все. Я буду закінчувати це відео, і якщо ви не в Канаді і хочете сюди приїхати, приїжджайте і спробуйте все власним шляхом. І пройдіть цю дорогу самостійно. Якщо ви у Канаді, то бажаю вам успіхів і усього найкращого. Тож, до зустрічі! Па-па!